Тема нашої сьогоднішньої лекції – валідація гіпотез через метрики. Але перед тим, як ми перейдемо до матеріалу, давайте пригадаємо, як виглядає формат гіпотези, який ми використовуємо. Коли ми використовуємо криву правди для валідації наших гіпотез, оця друга частина твердження цієї гіпотези, вона змінюється в залежності від типу дослідження. Але ми можемо задати собі запитання, чи закінчується валідація нашої гіпотези після того, як ми зробили готовий продукт і віддали його користувачам? Це дуже цікаве запитання, і я вам відповім таким чином. Перевірка нашої гіпотези після того, як ми зробили функціонал і віддали його користувачам, не закінчується, тому що обставини часто змінюються, і ми маємо з часом дивитися, як саме наше рішення впливає на загальну подорож користувача. Коли ми використовуємо метрики в мапах клієнтського шляху, нам треба враховувати один дуже важливий аспект. В західній продуктовій спільноті є термін, який називається vanity metric. В нашому випадку це будь-які метрики, які не допомагають прийняти рішення. Ми їх називаємо беззмістовними. Найближчою ідіомою, яку ви точно чули, є середня температура по лікарні. Це дуже класна метрика, її можна виміряти, але що з цього робити, знаючи середню температуру по лікарні? До яких наступних кроків вона призведе? В нашому випадку беззмістовною метрикою є будь-які дані, які вирвані з контексту. Тобто ми не розуміємо, до чого вони відносяться і що з цим робити. Протилежністю беззмістовних метрик є дієві метрики, або англійською actionable metrics. Я можу порадити два способи, які можна використовувати для того, щоб перевірити вашу метрику. Вона є беззмістовною чи дієвою. Першим способом є розповісти контекст використання цієї метрики. Давайте подивимось на прикладі. Він вам дуже допоможе комунікувати цінність користувацького досвіду як продуктовим менеджерам, так і бізнесу. Наприклад, ми переконалися, що доставка товарів на вказаний час збільшить конверсію на п'ятдесят відсотків. Це дуже класно звучить. І дійсно, це дуже гарний результат. Але коли ви підете е, і будете це розповідати або продуктовим менеджерам, або бізнесу, то, скоріше за все, вони у вас спитають щось на кшталт, для кого ця конверсія була збільшена.
І ви можете подумати, так, а для кого ми робили це покращення? А покращення ми робили для Романа, прораба, що робить ремонти в Києві та області. В даному випадку ми вже розуміємо, ага, ми цю е, конверсію збільшуємо для певного сегменту. Але і бізнес, і продуктовий менеджер після цього задасть вам іще одне вбивче запитання. І що з того? Ну от збільшили ви конверсію, і, і що мені з цим робити? Здавалося, конверсія збільшена ще й на п'ятдесят відсотків, її користь має бути очевидною для всіх. Але ні, не очевидною. І в даному випадку нам потрібно якось думати, як ми це можемо прокомунікувати так, щоб бізнес зрозумів, що він отримає, коли він збільшить цю конверсію. Пам'ятаєте, в попередніх лекціях ми вчилися рахувати вартість поганого користувацького досвіду. Отже, в даному випадку ми можемо використати конверсію для того, щоб порахувати, а скільки приблизно бізнес може з цього мати. Але коли ми вибираємо метрики, якими ми будемо відслідковувати ефективність наших покращень, ми маємо розуміти, що потім продуктовому менеджеру, або якщо ми будемо відігравати цю роль і спілкуватися з бізнесом, ми маємо якось прив'язувати ці метрики до результатів, які цьому бізнесу будуть зрозумілими. І таким чином наша метрика буде дієвою. Другим способом, за допомогою якого ми можемо переконатися, чи наша метрика є або беззмістовна, або дієва, це порівняти результати з якимсь попереднім показником. Наприклад, ми комунікуємо результати нашого дослідження, в якому ми переконалися, що покращення системи обліку товарів на складі зменшує співвідношення кількості замовлених та повернутих товарів до чотирьох до одного. Тобто на чотири замовлених товари є один повернутий. Це дуже амбітні результати, вони дуже чудово звучать, але якщо ви з такими результатами підете до продуктового менеджера або до бізнесу, то вам, скоріше за все, зададуть наступне вбивче запитання. У порівнянні з чим? І бізнес, і продуктові менеджери, вони будуть праві, тому що не зрозуміло, а яке зараз це співвідношення. І в даному випадку, якщо ми додамо у порівнянні зі співвідношення два до одного, тобто на два замовлених товара один повернутий, скажімо, за третій квартал дві тисячі двадцять другого року. В обох способах комунікації метрик і бізнесу, і продуктовим менеджерам легше прийняти рішення, тому що вони бачать, що було, і бачать, що буде. Ви можете спитати себе, а як же правильно вибирати дієві метрики? І в даному випадку я пропоную їх розділити на дві групи.
Перша група – це метрика чи метрики успіху. Як ми зрозуміємо, що ми вирішили проблему бізнесу та користувачів. Друга група – це метрики прогресу. Тобто, як ми зрозуміємо, чи близько ми, чи далеко знаходимося до цього вирішення проблеми бізнесу чи користувачів. Давайте подивимось, як застосування цих двох груп дієвих метрик виглядає на практиці. В даному випадку, скоріше за все, стадія задоволення або крок, який відповідає за задоволення, тобто останній крок у вашій мапі клієнтського шляху, він якось буде впливати на наш успіх. Тому що не можна вирішити проблему користувачів, не лишивши їх задоволеними. В даному випадку оцей останній крок буде нашою метрикою успіху. Тут, на прикладі, це ен пі ес, але в вашому випадку це можуть бути будь-які інші метрики. Але метрики, які відображають взаємодію користувача з продуктом, чи сервісом, чи сайтом, в нашому випадку, є метриками прогресу. Тому що якщо на цьому етапі будуть якісь перешкоди, це буде потім впливати на метрику успіху. Також зверніть, будь ласка, увагу на метрики е, пасивного пошуку та активного пошуку. Ми якось можемо вплинути на те, кому показується реклама. Навряд чи. Ми якось можемо вплинути на те, як користувачі з цією рекламою взаємодіють. Навряд чи. Єдине, що ми можемо розповісти їм результати наших знахідок і сподіватися, що це їм допоможе в їх роботі. Але в даному випадку ці метрики знаходяться поза зоною відповідальності продуктової команди. Це не наше. Так само і у вас, коли ви будете проєктувати вашу мапу клієнтського шляху, у вас всередині будуть якісь кроки, за які ви взагалі не відповідаєте. Але давайте подивимося на ці метрики трішечки з іншої перспективи. Що якщо ми їх розвернемо на дев'яносто градусів і перетворимо на табличку? В результаті ми отримаємо щось на кшталт такого. Я його називаю дашбордом дизайнерських метрик продукту. Справа в тому, що і у продуктових менеджерів, і у розробників, і навіть у бізнесу є свої дашборди, на яких вони відслідковують ефективність своєї роботи. Тому нам, дизайнерам, потрібно мати щось своє. В даному випадку в нас є метрика успіху і метрики прогресу. І в даному випадку, коли ми робимо валідацію гіпотез, або коли ми вже випустили цю гіпотезу на прод, ми також відслідковуємо якісь із метрик. І на певний період часу ми можемо собі ставити якийсь план або якийсь очікуваний показник.
Наприклад, уявімо, що ми дійсно шукали рішення, яке б змінить співвідношення кількості замовлених та повернутих товарів. І під час перевірки нашої гіпотези ми дійсно переконалися, що конкретно це рішення його змінює. І ми його випустили. І в цьому випадку було б класно дізнатися, а як воно насправді. Тобто, коли ми його випустили за якийсь період часу, чи дійсно воно змінилося? А якщо змінилось, то наскільки? І тому кожного разу, коли ми отримуємо якісь дані, ми їх починаємо вносити в цю табличку, порівнюючи наші очікування з тим, що сталося насправді. Зверніть, будь ласка, увагу, що різні метрики ми можемо міряти за різні проміжки часу. І тому абсолютно нормально, що, наприклад, N P S ви можете міряти раз в квартал, а якісь інші метрики, наприклад, конверсію, ви можете міряти частіше. Особливо, якщо ви проводите А Б-тести на проді для того, щоб перевірити, яке з рішень буде видавати кращу конверсію. Але дивіться, який момент. Коли ми дивимося на таку табличку, дуже важко нам вичленити звідти те, на що нам потрібно звернути увагу, тому що в цій табличці дуже легко потонути в даних. Тут нам допоможе система кольорових прапорців. Вони дуже класні для того, щоб аналізувати результати і комунікувати їх. Якщо ми розфарбуємо нашу табличку, ми побачимо, що ми на метриках прогресу поступово переходимо з червоної зони в зелену зону. Звісно, метрика успіху в нас не дуже сильно зросла, але ми її за квартал вивели з червоної зони в помаранчеву. І таким чином ми можемо припустити, що якщо ми будемо рухатись таким самим темпом, то в третьому кварталі ми вийдемо в зелену зону. Підхід кольорових прапорців одразу нам показує, на які результати потрібно звертати увагу. І наостанок, ми використовуємо метрики для того, щоб зрозуміти, наскільки наше рішення вирішує проблему користувачів чи бізнесу, а не для того, щоб вимірювати саме ці метрики, просто для того, щоб вимірювати метрики.